Коли наступає ніч, усі лягають спати. І якщо дорослі можуть заснути самі, то малечі потрібна допомога. Для того, щоб дитинка заснула, дорослі їй читають казки або співають колискову. Колискова – це перша пісня, яку чує немовля. Колискова – це перша розмова мати з дитиною. Матуся наспівує маленькій дитині мелодію. Вона тиха, мирна та спокійна, і під неї дитина засинає. Наша українська колискова вважається найгарнішою, наймелодійнішою колисковою у світі. І сьогодні я хочу познайомити тебе з українською народною колисковою, яка називається «Пішла киця по водицю». Давай разом послухаємо її.
Кицю, пішла киця по водицю, та й упала у криницю, пішов котик витягати, не знав, за що кицю брати, узяв кицю за хвостицю, та й ударив об стовпицю. Отож тобі, кицю, не лізь у криницю, а будь, кицю, весела, поїдемо до села, хліб сіль купувати, малих діток годувати.
Тепер ти знаєш, що колискова – це найперша пісня в житті дитини. Колискова – це зв'язок дитини зі світом музики. Вона ніжна і лагідна. Слухаючи колискову, кожна дитина відчуває тепло і ласку. Пропоную тобі послухати колискову «Пішла киця по водицю» ввечері, коли будеш лягати відпочивати.